Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Гайда крізь пори року мандрувати. Я зараз на зимовій галявині. Дерева в снігу. З'явилась квіточка. Як же вона називається? Сніжноцвіт або підсніжник. Ці квіти весну зустрічають. Ха, на дереві зовсім снігу не залишилось. І зелене листя з'явилось. Зелена трава, зелене листя. І тюльпани розквітли. Весна навкруги. А далі спекотна пора року. Літо! Ромашки. І дерева квітнуть, та фрукти на них ростуть. А далі приходить осінь. Золотаве все навкруги. Листочки кружляють. Деякі тваринки в сплячку впадають, бо холода наступають. І ми знов опинились на зимовій галявині. Сніг навкруги. І на дереві замість листочків теж сніг. Виходить 4 пори року всього. Весна зелена, літо барвисте, осінь золотава і зима білосніжна. Весело помандрували, і я пори року запам'ятала. Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!